Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, суботу-неділю. Ось сімнадцяте-вісімнадцяте січня. Будемо дивитися, виходячи із сьогоднішнього вечора, вже п'ятниці, так, і захопимо ще ранок понеділка. Обов'язково залишаємо вподобайки, у коментарях пишемо свої думки, питання. І давайте дивитися, так, якими будуть ці вихідні для нашої країни. Що нас очікує? Провокації від ворога, які стосуються забезпечення підприємства, от, місця, які а, дають нам ресурсність, так, і знову ті ж самі установи, місця, так, які вже перебували під активністю. Так, що нас з вами ще може очікувати? Дивіться, ворог може тиснути на місця, пов'язані з транспортом, дороги, вокзали, все, що дає рух пересування. Дуже багато захисту може відпрацьовувати місця навчання. Ось. Мені йде масова активність на вихідні, тобто, можлива масова активність, багато руху у повітряному просторі над нашою країною. І дуже багато а, відпрацювань, тобто захисту багато може працювати. Так. А, циклічні повторювані події. Мені йдуть місця, пов'язані з допомогою. Тут лікарня, можуть бути пошкодження і вокзали, транспортні вузли, іде якесь ускладнення. Тобто так, захист може відпрацьовувати, але може бути ускладнення. Багато руху над інфраструктурою, часткова втрата ресурсів від роботи захисту. Тобто захист буде працювати і достатньо багато захисту може працювати, але все одно йдуть можливі пошкодження. Так? Так, покажи нам на вихідних, що нас може очікувати. Захист може відпрацьовувати інфраструктура і місця, пов'язані з військовими, режимні об'єкти, так, все, що пов'язане. Тут якісь форс-мажори по захисту. Тобто захист повинен працювати а, і відпрацьовувати, але може щось піти не так, тому треба бути дуже уважними. І все, йде лікарня, знову ж таки, місця забезпечення, наслідки, так. Так, багато руху у просторі, особливо в темний період доби, циклічні повторювані події, пов'язані зі світлом, тобто ворог у нас має плани, пов'язані зі